Всіх вітаю! На вулиці така спека, навіть виходити не хочеться, але ранки вже прохолодні і краще, звісно, каву пити зранку. От, для цього всього, для смачної кави, звісно, зранку, для гарного дня є в нас нова кавка. Звуть її Колумбія Кооцентраль. Колумбія – один з лідерів а, країн у виробництві кави. А, що про цю каву? Регіон Уіла, дуже великий регіон, там росте велика кількість кави і більшість, ну, багато дуже кави приходить з цього регіону. Кооператив Кооцентраль, різновид Кастіло а, і якась Колумбія, що вони мають на увазі, треба почитати за цей новий сорт. От, Кастіло – це знову ж таки сорт а, арабіки, який вирощений для боротьби з захворюваннями. Тобто він такий стійкий. От, то акцент на смак наче не його, але зараз ми перевіримо, зваримо на нашому ріжочку, і якщо все вдасться, а я думаю, як завжди все вдасться, от, порекомендую цю каву, щоб ваш кожен ранок був смачнущий. Смак, цитрус і карамель, нуга, білий шоколад. О, зараз ми і подивимось. І, до речі, буду робити з захолоджуючою кулею, щоб одразу можна було пити, і ця багатство смаку, воно, звісно, розкривається краще у більш прохолодному напої. Тобто, коли у вас кава там сімдесят-вісімдесят градусів, ви багато смаку не почуєте. От. Тож давайте. Вперед переходимо до нашого ріжочка і будемо оцю красу дивитись, як готувати. Звісно, з додавання нашої кавки у нашу кавомолочку. Я додаю потроху, от, або кавове зерно максимально отримує свій смак в своїй родній пачці. Тобто насипайте потроху, все не висипайте. Тож, після того, як ми засипали нашу кавку в нашу кавомолочку, намололи двадцять грам в шейкера. Зробимо так. А, яка ідея шейкера? А, різні часточки кави мають неправильну форму. І коли ми отак перемішуємо, вони трошки вирівнюються. І наш помол стає більш-менш рівномірний. Тож, теж рекомендую такий пристрій. Тепер в нас нагальна дія, звісно, насипання в ріжочка. Теж одна з основних операцій по готуванню кави. От після чого вирівнювання і темперування, щоб рівень кави був максимально ідеальним. Багато пристроїв, як то вирівнювач, темпер, потім, потім ситечко, зверху ситечко, щоб а, ви не забруднювали свою групу. От, і після кожного готування не приходилося витирати, бо так то буде. Якщо отам зараз покажу, в ріжкових кавомашинах Завжди отам знизу буде мати часточки кави, крім випадку, коли ви використовуєте отакий фільтр. Тож рекомендую. Так, заряджаємо, дістаємо нашу льодяну кулю, ставимо її на стаканчика, щоб у нас вийшла отака конструкція. Після чого ставимо під ріжка. Сподіваюсь, все вдасться. Ми таруємо ваги і готові до запуску готування. Час. І пішло готуваннячко. В ідеалі вся кава повинна потрапляти на нашу кулю, щоб ставати охолодженою. Наразі в нас е, помол дуже мілкий і кава дуже насичена. Давайте дивитись, які сплошні кавові масла у нас. Ми навіть тридцять грам за тридцять секунд не отримаємо. Ну, з іншого боку, ми отримаємо міцне насичене еспресо. Так виглядає наша кавова краса, і давайте її тестувати. Аромат. Відчувається кислинка і молочний білий шоколад, мені здається. Перший ковточок, ну, на цих налаштуваннях так точно міцного еспресо, дає нам відчуття карамелі, а потім насиченого гіркого шоколаду, до якого додали невеличку кислинку. Давайте так вважати. Це в нас, якщо це зрозуміло, чорний шоколад а, з цитрусовими часточками. Тобто таке буває. І це схоже на оцей смак. Давайте я спробую зробити помоло ще трохи більшим і трохи розкрити кислинку. Мені здається, буде цікаво, але на таких налаштуваннях це класичне еспресо. Тобто той, хто полюбляє класику, це чітко вона. Повторюємо наш опит. Тепер вже з налаштування точно змінені. І подивимося. У нас було на цьому часі вісімнадцять і дев'ять грамів. А збільшення помолу якраз нам додасть кількість кави за той самий час помолу на кавомолці. І давайте дивитись. двадцять п'ять. Все добре. Знову таки шеркеруємо. Знову таки заряджаємо ріжочка. Коли є волога в ріжочку, обов'язково треба його протерти. Так, ставимо кільце, засипаємо кавку.
Знову рівняємо, знову темперуємо і знову п'ємо каву смачну. Але в цьому випадку вона буде більш фруктова. Це якщо ви на автоматичній кавомашині збільшите помола, це вам теж дозволить розкрити більше смаку. Ставимо ситечко, і ми готові до готування. Тепер льодяну кульку. Заряджаємо ріжочка. Знову нашу чітко по центру. І таруємо ваги і запускаємо готування. Пішло наше готуваннячко. Дивіться, як гарно виглядає. Ну, давайте. Наразі взагалі класичне еспресо. тридцять два, було тридцять секунд, тридцять два грама. Супер. Потестуємо так. Я думаю, що такі налаштування десь відповідають збільшенню а, помола на один крок на автоматичній кавомашинці. То є наша ціль здобута. Кава здобула більш насичену кислинку. Вона стала нагадувати якийсь цікавий фрукт. Давайте вгадувати, що це в нас. Знову ж таки, кислинка цитрусова, але вона стала легшою, і до неї додалась а, якась гірчинка, яка теж згладилась. Тобто це наше зменшення помола погасило а, насичені нотки і зробило каву більш приємною до пиття. Я б сказав, що наразі вона нагадує карамель нуга а, з а, апельсиновою кислинкою. Да, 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 щось таке. Нагадує апельсин а, манда... або мандаринова кислинка. Тобто апельсино-мандаринова кислинка плюс карамель. Ну так це ж прикольно. І, в принципі, всім так рекомендую зменшувати помол, коли вам здається, що ваша кава занадто важка для пиття і має такі важкуваті нотки. Тож, це у нас була Колумбія Кооцентраль, класичний смак, який можна для себе трохи підкоректувати, якщо ви полюбляєте різні цікаві нотки. Бо в цій каві вони є. Вони, можливо, не супер яскраві і супер а, там, цікавих фруктів тропічних, але і кава сама класична. То маємо класичний смак за досить адекватну ціну. Якщо що, вже на сайті можна замовляти. Сайт сі планет точка ком точка ю а. Дякую, до побачення, смачної кави, гарними ранками.